Вітаю, ви на каналі ТВі, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Андрій Іллєнко. Ми будемо говорити про останні події, які відбуваються в країні і світі, ну і, власне, про події, в епіцентрі яких опинився сам Андрій, народний депутат фракції Всеукраїнське об'єднання «Свободи». Я хотіла би, щоб ви сказали про ті деталі, які передували цій всій кривавій історії, коли вас, власне, побили, щойно ви вийшли з допиту, у який спосіб відбувався допит, з якого приводу, власне, вас викликали. І що найстрашніше вже пролунало в цій студії, ми говорили з Тарасом Чорноволом, який сказав, що, напевне, що влада створює ці спецпідрозділи, які будуть воювати проти, власне, проти своїх громадян. І це найжахливіше, це коли я запитую вас, хто винен, чи знайшли винних, ви кажете, винен режим. Як перемогти всю цю ситуацію?
Дякую, доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі. А, власне, коротко спочатку розкажу саму канву подій, а потім якісь загальні думки з цього приводу. А, третього січня а, я, як народний депутат України, а також як керівник Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а, йшов на допит до Шевченківського управління міліції на вулиці Прорізній разом з Сидором Кізіним, адвокатом, правозахисником, для того, щоб дати покази в якості свідка щодо подій, які мали місце першого січня під час нашої акції традиційної маршу Бандери. Під час допиту, допит тривав десь, напевно, годину з чимось, так?
Але під час цієї акції було кинуто...
Так, під час цієї акції була вчинена провокація, яка, скажімо, не мала ніякого стосунку до е, свободи.
Та.
Було застосовано, було вкинуто якісь палаючі предмети в вестибюль готелю «Прем'єр Палас». Ми одразу ж зробили заяву, що це є провокація влади і е, якби ми до цього не маємо ніякого стосунку.
Вас викликали як свідка, хоча ви не бачили ані тих людей.
Так, я не бачив цього ситуації, я знаходився на початку колони, це відбулося десь всередині, а навіть ближче до кінцю колони.
Угу. Угу.
Але оскільки я керівник міської організації, оскільки я народний депутат, то я прийшов дати покази саме для того, щоб засвідчити, що «Свобода» не має стосунку до цієї ситуації. А про те, що я там знаходжусь на допиті в Шевченківському райвідділку, знали тільки я, Сидор Кізін, а, і буквально ті от міліці... і тільки ті міліціонери, які безпосередньо або бра...
Угу.
ну, безпосередньо допитував нас, там такий є Гавінський, не дуже якби позитивно характеризує цю людину, тому що це той слідчий, який веде фактично більшість таких антисвободівських кримінальних справ, в які міліція фальсифікує проти свободи.
Угу.
Ну, ті люди, які нас бачили, міліціонери, які бачили нас в самому райвідділку. Тобто тільки міліція фактично знала, де ми знаходимося саме в цей час, що ми саме в цьому райвідділку.
Угу. А вся ця бійка саме біля будинку райвідділку відбулося?
Тобто, коли ми виходили з райвідділку, ми встигли відійти буквально сто метрів, можливо, навіть менше.
Так. Ну, це дозволило міліції заперечити той факт, що вас і вашого адвоката били саме біля відділку.
Ну, це, знаєте, ну, давайте рахувати біля, це було в безпосередній близькості, ми не встигли навіть вийти на вулицю.
Mm.
Тобто це в дворі фактично сталося, в дворі, де знаходиться райвідділок.
До вас підійшли, оточили.
Тобто, ну, ми виходимо з приміщення, так, нас двоє, ми бачимо, що якісь підозрілі особи знаходяться, скажімо так, в цьому дворі, де ми виходили.
Так.
Вони дивляться в наш бік, ну, але ми якби так суттєвої уваги на це не звернули, бо думаємо, ну, навряд чи хтось буде намагатися вчинити якийсь напад прямо біля райвідділку міліції, це занадто нахабно. А ми відійшли буквально сто метрів, оці хлопці, які були, яких ми спочатку побачили, вони якби почали заходити нам зі спини, а потім прямо на нас посунула група людей, ну, напевно, чоловік вісім. От чоловік вісім спереду, двоє ззаду, всі хлопці міцні, ну такі десь приблизно як я, може навіть трошки деякі більші, спортивної статури. От почалося без жодного попередження, одразу почалися удари наноситися в обличчя, значить, били мовчки, нічого не казали. Ну, якби, оскільки неочікуваність ситуації, звичайно, спрацювала на їхню користь, я намагався, звичайно, захищатися, але оскільки абсолютно чисельна перевага на їхній стороні, то довго мені це не вдавалося робити, вони в результаті збили мене з ніг і вже почали бити ногами. Ну і мене, і так само Сидора. Тривало це все, ну ви знаєте, ну напевно, ті люди, які бували в бійках, вони розуміють, що бійка дуже швидко триває, це буквально секунди, може загалом це все тривало десь хвилину. А в результаті, коли вони так само швидко, без жодного якогось там крику чи навіть між собою розмови, вони швидко піднялися і побігли.
Угу. Так, ну і міліція каже, що якнайшвидше вони прибули на місце події, і, власне, група невідомих людей, яких прізвище ще й досі не встановлено, та, тому що міліція не може знайти ніяких свідчень, відеосвідчень, відеокамер відеоспостереження, на які вони розраховували, немає нічого.
Угу. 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 Ну, ви розумієте, <clears throat> центр міста, так?
Так.
сто метрів від райвідділку міліції. Там камер, ну от реально, знаєте, там можна просто пряму трансляцію з усіх кутків, з усіх ракурсів дивитися. Стільки там камер. І казати, що от не можна навіть приблизно подивитися, хто ці люди, як вони туди прийшли, як, на якій машині вони приїхали. Ну, знаєте, ну це смішно. А, я можу сказати, що, по-перше, ніхто, крім міліції, не знав, що ми знаходимося в райвідділку, і ми виходимо з райвідділку, ніхто, крім міліції.
Угу.
І ніхто, крім міліції, ну, давайте так, якщо нападають на народного депутата і на адвоката, група людей, нападають прямо в безпосередній близькості від райвідділку, то це або відбувається з відома і по наводці міліції, або, значить, тоді міліція має сказати, що в цій країні вона взагалі нічого не контролює, просто існує як бутафорія. Ну, але ми розуміємо прекрасно, що це не так, що сьогодні, якщо треба знайти, умовно кажучи, людину, яка була на акції протесту в масці, повністю закритим обличчям, цю людину знаходять через дві години, цю людину ідентифікують по якимось там одягу, по якихось там другорядних ознаках, формі черепа. Цю людину знаходять через дві години в метро і висмикують і садять в СІЗО, а, тому що він нібито там газовим балончиком пшикав або ще щось таке, так? А в бік міліції, хоча це знову ж таки не доведено. А тут, коли відбувається напад на народного депутата, на адвоката, ми чуємо вже там майже тиждень фрази про те, що ми нічого не можемо знайти, і взагалі, можливо, це самі свободівці і напали на мене. Ну це вже навіть до такого абсурду доходить, це вже просто від, від маразму.
Ну, та, ну... Але ці, ці версії, та, найчастіше лунають, і найжахливіше, що ця версія пролунала і навіть після побиття Тетяни Чорновол, ви знаєте, та?
Угу. Угу.
А коли, власне, лунають з боку міліції саме такі гасла про те, що, можливо, опозиція б'є опозицію. Наскільки це ймовірно і реально, всі ці сценарії? Ми продовжимо нашу розмову одразу після реклами на каналі ті ві ай. Залишайтесь з нами, це «Окрема думка». Андрій Іллєнко сьогодні в «Окремій думці» висловлює, власне, свої, ну, я би сказала так, переконання, тому що, мені здається, у вас є відповідь на те, хто винен в цьому побитті, зухвалому побитті, яке сталося одразу після того, як ви вийшли з допиту. Але тут не треба бути великим криміналістом, щоб зрозуміти, що тут, ну, така е, е, дуже е, е, прикра, прикра ситуація, і, власне, для силових структур також, тому що легко зрозуміти, що, напевно, якщо ви щойно вийшли, то ніякого алібі навіть того слідчого, який міг попередити людей, які на вас нападали, немає. І ця ситуація виглядає досить дивною, і відтак міліція каже, ну невже ви думаєте, що ми такі дурні, що ми могли би оце все організувати, та? Але ви кажете, ви звинувачуєте, власне, та, саме, саме слідчих і, можливо, представників міліції, Міністерства внутрішніх справ. Те саме і каже, власне, Тетяна, коли Тетяна Чорновол, яку зухвало побили нашу колегу-журналістку, я нагадую вам цю історію, також, мені здається, вже шостого, та, причетного до цього побиття знайшли, однак невідомі ще й досі замовники. І от Тетяна також сказала, що а, можливо, подаватиме до суду на президента Віктора Януковича, тому що вона сказала, що я думаю про це судовий позов, тому що останні три роки я воювала лише з однією людиною, з президентом Януковичем. Ну і, власне, це також дає можливість владі говорити, ну, ні пойман, ні вор, та? Є таке чудове російське прислів'я.
Ми, я в цій ситуації виключно мислю раціонально і логічно. Тобто я йду шляхом виключення.
Так.
Хто може знати, хто мав інформацію про моє місце перебування? Тільки міліція, так? А, якщо ми говоримо про а, зухвалість нападу, так, під райвідділком, хто міг мати настільки зухвалість, щоб там напасти? Чому не напали пів кілометра відти, чому не напали біля під'їзду? Тобто це робилося зухвало, тобто ці люди нічого не боялися, вони не боялися міліції, і вони діяли, скажімо, спеціально, напевно, саме там, щоб показати суспільству, що, дивіться, народний депутат і відомий правозахисник, адвокат, прямо на виході з райвідділку міліції, на них вчиняється напад бандитською групою, так? І подумайте, люди, що може бути з вами, якщо народний депутат і адвокат не мають фактично можливості навіть в центрі міста, в ста метрах від райвідділку і в п'ятисот метрах від Майдану, якби захистити, ну не то, що захистити, а вони піддаються таким нападам, то що думати вам? Тобто ми ж бачимо, що це саме суспільство був сигнал, не мені. Ну, об'єктивно кажучи, що мене це залякало, чи мене це змусить змінити якусь позицію свою, да навпаки, тільки ще більше мотивувало. Тепер ще більше з подвійною енергією буду робити те, що я робив раніше. А це сигнал суспільству. І от сигнал суспільству такий самий був з Тетяною Чорновол. Такий самий сигнал суспільству, коли активістам палять машини, коли обливають там їм під'ї... двері, де вони живуть, де всіляким чином психологічно тиснуть. Щоби, дивіться, коли мова йде про напад на Майдан, як на певну цілість, на певну спільноту, це людей якби мобілізує, і вони вже кілька разів пробували робити, в відповіді вони отримали ще більший підйом, так? А вони тепер діють іншим чином. Вони не нападають на сам Майдан, а вони нападають на окремих людей. Вони якби роблять такий індивідуальний терор. І вони цим індивідуальним терором планують людей деморалізувати, залякати, таким чином, ну, розпорошити.
Ну, власне, це, це найжахливіша ситуація, тому що коли свої воюють проти своїх, невідомо, з чим вся ця історія може...
Але, ну, свої це <laughs> таке умовне, хто свої? Ну, вони...
Ну, свої – це, власне, українці, це люди, які живуть в цій країні.
Та, ну, знаєте, я, чесно кажучи,
Ми можемо, ми можемо мати різні політичні погляди, але ми маємо поважати одне одного і свою країну.
я, безумовно, але от якраз ті люди, які, ну, я зараз не беру тих тітушок, оцих от, з кого вони там наймають, хто може це переодягнуті міліціонери чи бандити, я не знаю, хто це. І, чесно кажучи, чесно скажу, і не сильно мене це цікавить. Я знаю, хто приблизно звідки ростуть ноги, і мені цього достатньо. Я розумію, для чого це робилося. А реально ми маємо говорити про цей режим, який до цього допустив. І цей режим, він діє ж не в інтересах України, він діє ж не в інтересах українців, він діє в інтересах виключно власної кишені, власного грабунку. І зараз уже сьогодні ми маємо констатувати, що наша влада повністю підконтрольна Путіну і Кремлю. І путінське Еф Ес Бе, що хоче, те і робить в Україні. Ес Бе У перетворилося просто на філіал російських спецслужб. Ми сьогодні бачимо, що фактично вся зовнішня політика України, вона повністю підконтрольна Путіну і так далі, і тому подібне. Тобто ми маємо зараз уже потихеньку починати говорити очевидні речі, що у нас фактично відбулася ну, заміна влади. Тобто у нас сьогодні править не український народ, у нас сьогодні, по суті, зовнішній протекторат Кремлівської імперії над Україною. І зараз, по суті, Майдан – це боротьба за незалежність України, за справжню незалежність України, яку в дев'яносто першому році ми отримали формально, але реально так і не отримали. І от нарешті ми боремося за цю незалежність. І ми бачимо, наскільки це складна боротьба. І ми бачимо, що градус постійно підвищується.
Ну, вся ця боротьба триває тут, в Україні, і ці події, вони, на, на щастя, ми не ізольовані від світу, і в, в, ми на, лишаємося все ще на перших шпальтах світових видань. От я процитую Guardian. Беручи до уваги постійну зміну вимог опозиційних лідерів, несподівану тривалість протесту на Майдані, непередбачуваність рішень Януковича, мало хто насмілюється прогнозувати, як закінчиться нинішня ситуація. А все ж таки про такий прогноз, хоча політичні прогнози справа невдячна, але такий прогноз мав би бути. А Майдан створив, створює, власне, в ці хвилини страйком. Хто увійде до страйкому, невідомо. Але відомо, що вже Майдан затвердив план дій на січень. Яким буде цей план дій і якою буде подальша роль опозиційних лідерів? Тому що якщо е, е, все ж таки е, ця лідерська трійця вирішить, що вона буде брати участь у президентських перегонах, а влада розраховує, що вона протримається до дві тисячі п'ятнадцятого і, можливо, навіть встоє, якою буде тут позиція е, лідерів опозиції?
Знаєте, на сьогоднішній день, мені здається, це очевидно, що Майдан сам по собі, він може простояти ще дуже довго, так?
Так.
Але для того, щоб Майдан був ефективним, для того, щоб він досягав цілей, які ставить він перед собою, він повинен розширюватися як географічно, так і функціонально. Тобто, от страйком – це один з елементів цього розширення.
Угу.
Без загальнонаціонального страйку ми не зможемо вийти на рівень дійсно повномасштабної революційної ситуації в країні. Тобто загальнонаціональний страйк – це один з напрямків, який сьогодні є пріоритетним. І тут е, нам треба втягувати в цей процес якомога більше людей, щоб Майдан – це не була лише справа тих людей, яких виходять безпосередньо на Майдан.
Угу.
Щоб кожен в кожному місті, в кожному селі, в кожному районі, кожна людина відчувала свою персональну причетність і втягненість в ці процеси. Один з елементів – це страйк. Другий – от те, що, власне, Майдан активно займається останній час, це тактика, яку я в свій час назвав тактикою такого бджолиного вулика або, якщо жорсткіше сказати, гнізда шершнів. Коли Майдан – це просто гніздо, це база, а далі оці, ну, лагідно скажучи, бджоли, а жорсткіше сказати, шершні, розлітаються по різних ключових для влади точках і наносять точечні, але дуже болючі удари. Тобто це і автомайдан, це і походи до різних органів влади, це різні пікетування. Тобто це, повірте, це дуже сильний психологічний тиск. І тому, до речі, вони й дають оці відповіді в вигляді індивідуального терору саме за те, що це дуже ефективно.
Якби оці всі походи не були ефективними, вони б цього не робили.
Це, ну, можливо, але це не дуже цивілізовано. Про можливі правові і цивілізаційні шляхи вирішення конфлікту ми продовжимо цю розмову.
А чому не цивілізовано? Це ж нормально мирний протест.
Ми поговоримо одразу після реклами на каналі Сі Ай. Залишайтесь з нами. Андрій Іллєнко, наш гість сьогодні. Андрій Іллєнко, народний депутат, сьогодні в програмі «Окрема думка». Я хотіла би, щоб ми з вами поговорили більше про, можливо, історичну, яка могла би бути історична роль парламенту в цій політичній кризі. Тому що ми бачимо, що слідство щодо розгону Євромайдану триває, слідство щодо побиття Тетяни Чорновол, щодо побиття вас як народного депутата, винних поки що не знайдено і невідомо, чи, власне, ми почуємо ці прізвища. А, однак дуже багато ваших колег озвучили ідею можливості голосування за зміни до Конституції, власне, за проект Конституції дві тисячі четвертого року. У який спосіб подальша доля, власне, України може розвиватися, якщо ви таки проголосуєте за Конституцію дві тисячі четвертого року?
А, ви знаєте, а давайте ми повернемося в дві тисячі четвертий рік.
Так.
Ми згадаємо, що тоді е, була, в принципі, готова база для повної перемоги, е, і фактично відбулася ця повна перемога, так? І тоді, давайте згадаємо, давайте відійдемо від якоїсь такої зараз, що будь-що будемо обговорювати серйозно, але от зміни до Конституції. Тоді було введено парламентсько-президентську республіку в дві тисячі четвертому році, в грудні. Кому це було вигідно? Це було вигідно партії регіонів, Януковичу, яка дала можливість йому в дві тисячі шостому році після парламентських виборів повернутися в кресло прем'єр-міністра, і фактично відбулася повзуча контрреволюція. А їм це дало можливість зберегтись. А ви не думаєте, що це можливість зберегтись для них і в цій ситуації? Якщо вони побачать, що вони програють, вони кажуть, все, давайте парламентську президентську республіку. З, з оцим парламентом, з, ну, скажімо так, знову ж таки, з тим, що вони паралізують через парламент будь-які можливості реально щось міняти в країні, а потім знову зроблять повзучу контрреволюцію. Ви розумієте, в цій ситуації треба усвідомлювати одне. Так, оце рішення Януковича, ну, фактично, так, через Конституційний суд, відмінити Конституцію дві тисячі четвертого року і повернутися до Конституції дев'яносто шостого року, вони є абсолютно юридично нікчемним. Це факт. І це, Януковича не обирали президентом з тими повноваженнями, які є в нього зараз. Це теж факт. І це, по суті, був в певній мірою державний переворот. Але ми так само маємо розуміти, що якщо ми бачимо, що ми перемагаємо, ми не повинні кидати їм цей рятівний круг. Навіщо? Ми маємо ні про яку парламентську республіку в цій ситуації говорити не повинні. Це капітуляція буде повна. Це ми знову віддамо їм можливість зберегтись.
Так. Про які тоді вимоги ви будете говорити, тому що...
Тому, тому нам треба зараз говорити про повне перезавантаження влади.
Так.
Ми повинні говорити про нові президентські вибори, ми повинні говорити про нові парламентські вибори після президентських, за новим законом, без мажоритарки. Тому що це знову ж таки дасть їм можливість через гречку, через підкуп пролізти. Повністю пропорційна система з відкритими списками, Повністю оновлення всієї системи влади, зміна, можливо, тоді і зміна Конституції, вже абсолютно нової Конституції, без повернення, переповернення, а початок просто з чистого листа, нова Конституція. Mm-hmm. Можливо, це буде через конституційні збори якісь проведено, через референдум, це треба думати. Але повне перезавантаження влади, повне очищення, повний розрив з цим, цим ем, е, політичним непотребом, який весь більше двадцяти років не дає нам розвиватися і тягне нас на це радянське колоніальне минуле. Тільки так. Якщо ми зараз скажемо, а давайте ми знову універсал національної єдності, круглий стіл, то, товариство, ми отримаємо Ющенка два. Ми будемо мати ту саму ситуацію, яка була тоді. І вони знову перегрупуються, вони перечекають, і це буде знову повернення їхньої влади, і, але вже страшніше набагато. Тому, товариство, ми маємо зараз думати про повну перемогу. І у нас зараз є всі можливості для цього. Такого підйому, як зараз, ну, це навіть більший підйом, ніж під час помаранчевої революції, набагато більший. Тому що зараз подивіться, як піднявся градус. Зараз люди виходять, знаючи, що це небезпечно. Це не танці на Майдані, які були в дві тисячі четвертому році. Це, це набагато серйозніше. Це по-дорослому.
Але так.
І тому зараз от просто перевести це все, революційний підйом в парламентську... А що міняється? От скажіть, а що поміняється? От зараз ми перейдемо в парламентську президентську республіку. У них більшість в парламенті, Янукович президент, а зараз прем'єр. Що міняється?
А що міняється, коли ви говорите про можливість дострокових президентських виборів? А ми говорили це минулого року, тепер ми говоримо про це дві тисячі чотирнадцятого року. Яка правова база, який, який метод?
Ви знаєте, а, які, а, які, а яка правова база була, коли руйнувалася Берлінська стіна?
І, а головне, коли? А головне, коли?
Яка правова база була, коли там Чаушеску в Румунії був?
Так.
Яка була правова база, коли там, наприклад, там Солідарність в Польщі була?
На парламент український ви не покладаєтеся у вирішенні політичної кризи?
Яка була правова база? А, ви знаєте, а покладаємося, безумовно, і парламент повинен дати свою оцінку і свої рішення, але на сьогоднішній день все доля України буде вирішуватися не в парламенті, і не доля України вирішується на вулицях. І, товариство, давайте ми перестанемо зараз мислити такими категоріями, що от вийшло там один раз люди, другий раз люди, от воно місяць уже стоїть, чи там півтора, от нема сенсу далі стояти.
Угу. Але ви пам'ятаєте...
Революція може тривати роками.
Так.
Це процес, знаєте, довгий. Це всі чогось орієнтуються психологічно на формат дві тисячі четвертого року. сімнадцять днів, і от за сімнадцять днів, але в результаті за ці сімнадцять днів що ми отримали?
Так.
Ми не отримали нової країни, ми отримали іншого президента, але ми не отримали нову країну. А зараз нам треба отримати нову країну. А для того, щоб отримати нову країну, треба йти на жертви. Треба, ну, для себе жертвувати чимось. Я кажу, що людські жертви. Для себе треба жертвувати чимось. Треба жертвувати роботою, треба жертвувати часом, інколи навіть здоров'ям, для того, щоб все-таки ми дійшли до цієї нової країни. Вона легко нам не дасться. Ніколи боротьба за незалежність не була легкою. Ми цю боротьбу за незалежність в дев'яносто першому році Її фактично, ну, вона була, безумовно, була, але реально назвемо, ми отримали формальну незалежність, а не реально українську Україну, про яку ми мріяли. А от тепер ми маємо цю українську Україну, про яку ми мріяли, демократичну, національну, соціальну, ми маємо її отримати зараз, нарешті, і не віддати її знову комусь, щоб потім ми знову казали, що нас зрадили, ми там і так далі.
У вас є, у вас, у вас є е, розуміння певного плану? Якщо ми говоримо, що Майдан затвердив план дій на січень, яким будуть, е, яким буде цей план, які будуть ці дії? Власне, коли ви говорите про дострокові президентські вибори, що ви маєте на увазі? Про який термін, про які дати ви говорите?
Я думаю, що... Я думаю, що нам треба зараз е, усвідомлювати одну річ. От е, зараз перед нами, ну, зараз закінчуються свята, так? А народ якби повертається до активного, багато хто і свята провів на Майдані, але я кажу загалом, так? Свята закінчуються, знову починається активність зростати. І у нас зараз перед нами страйк, завдання стоїть, вже створений страйком, і це буде, ми будемо е, створювати ситуацію для загальнонаціонального страйка, і ми, звичайно, будемо далі е, думати над розширенням формату Майдану. Тобто це буде е, продовження оцих от точкових акцій, це буде продовження рейдів. Я зараз, звичайно, такої прям супердетальної інформації я вам не скажу, бо я останні кілька днів е, ну, був трошки поза процесом в зв'язку з тим, що я лікувався. Тому е, деталі я вам не скажу. Але то, що на сьогоднішній день прийнято, те, що я читав офіційні документи, прес-релізи, то це абсолютно правильне рішення. Треба переходити в страйковий формат. Це війна надовго. Це окопна війна. Це, знаєте, а в цій ситуації ви думаєте, що? Що в, в, в довгій війні у них більше шансів перемогти? Я зовсім так не думаю. Тому що, ви знаєте, зараз, от коли кажуть, у Майдану нема плану дій, то, ви знаєте, ну, це маніпуляція. А от а цікаво інше, а чи є у влади план дій?
Але це... Так, так. Ага, є.
А його нема.
Перемога, перемога дві тисячі п'ятнадцятого року.
План дій, знаєте, який? Ні. Знаєте, який у них план дій?
Так.
Що ми втомимося і розійдемося. Оце їхній план дій.
Ні, ну влада...
Вони взагалі зараз не є суб'єктами цього процесу.
Угу.
Вони намагалися фізично розігнати Майдан. Не вийшло і тільки отримали ще більший сплеск. Вони не знають, що робити.
Андрій Іллєнко, народний депутат, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода», висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТВі. В прямий ефір в цю студію ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам не лише надзвичайно цікаво чути з екранів телевізорів, но і дуже корисно. Ми зустрінемось завтра в цій же порі. На все добре. Можливо, було якесь питання, яке я вам не поставила, але сподіваюся, що ми продовжимо.